Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. І сьогодні, хоч у нас і п'ятниця, за розкладом мала б бути якась технологія або їх комбінація, але сьогодні я хочу розглянути ще один невеличкий аспект захисту в інтернеті. І сьогодні ми поговоримо про таку історію, яка називається darknet, і як перевірити, чи наші дані є в ньому, чи немає. Перш за все, ну, багато хто, можливо, чув цю назву, але в принципі не розуміє, що це таке, що таке darknet, взагалі якісь незрозумілі терміни. Поясню досить просто. Darknet – це певного роду прихована частинка інтернету, до якої ми не зможемо потрапити за допомогою браузеру, там, Google, Safari там, і тому подібних поширених і часто використовуваних нами браузерів. Тобто ми просто так от перейти на якийсь сайт і сказати: "О, ми в darknet", ні, так робити ми не зможемо. І по факту, як характеризується darknet? Це певного роду чорний ринок в інтернеті, де можна продати або купити нелегальні якісь речі, і в основному це, скажімо так, такий сегмент мережі, де часто, скажімо так, блукають всякі шахраї або зловмисники. Ну і звичайно, що нам всім не хочеться, аби якісь взагалі наші дані туди потрапляли, якісь дані наші використовувались власне цими шахраями, і хочемо якось себе захистити. В принципі, цей курс по кібергігієні, який в нас виходить постійно по вівторках, він якраз цьому і призначений, щоб якось захистити себе, але цей аспект він трошки стоятиме окремо. Тож, як взагалі, давайте подумаємо, наші дані можуть потрапити в цей самий darknet? Перш за все, це фішинг. Тобто фішинг, нам приходять на пошту знову ж таки всі ці листи, перейдіть за посиланнями, введіть там дані, логін, пароль, ви виграли автомобіль і тому подібні речі. Таким чином, ви самі надаєте свої дані якби зловмисникам, і, ну, відповідальність лежить на цьому виключно на вас. Про те, як від цього захищатися, як це все перевіряти, все це буде в курсі з кібергігієни. Можете переглядати, детально заглиблюватися в цю тему, як з цим всім розбиратися. Тож це перший варіант – фішинг. Наступне – це зламані бази даних там різних сервісів, компаній і тому подібне. Ну, тут якби, власне, можна вас не вважати винним, тому що ви зайшли собі на сервіс, нормальний класний сервіс, зареєструвалися, там всі дані свої поводили, користуєтесь ним, але зловмисники атакували власне цей сервіс і саме вкрали, скажімо так, базу даних користувачів з їх персональними даними, там, з логінами, паролями, телефонами і тому подібне. Тож ви можете взагалі І не знати про те, що ваші дані вкрадені, це, зокрема, є одною з, скажімо так, цілей цього випуску, щоб показати, яким чином ви це можете дослідити. Наступне це різні підозрілі додатки, які ви завантажуєте з неофіційних сайтів, там, умовно, не з App Store, не з Play Market, Google Play, якщо ми говоримо про мобільні додатки, ну і про всякі неофіційні джерела, які ми завантажуємо на свій там персональний комп'ютер, ноутбук і тому подібне. Ну і наступний варіант, останній, це всякі шкідливі програми, які вже встановлені на вашому комп'ютері, і, можливо, якесь там оновлення, воно розуміє під собою передачу ваших даних в певний там сервіс, і знову ж таки, наприклад, цей сервіс може бути там атакований і ваші дані можуть бути викрадені. Тобто способів насправді багато, всі їх не перерахувати, але це такі основні, які згадуються найбільш часто, називаємо це так. Наступне, перед тим, як показувати саме механізм, тому що механізм там дуже простий, для більшого розуміння контексту. Як зробити так, щоб не потрапити на ось цей гачок і при перевірці не побачити, що там нас зламали 250 тисяч разів. Перше, це різні паролі для різних додатків. Використовуємо менеджери паролів, використовуємо двофакторну автентифікацію, приглядаємо свої банківські виписки, щоб не з'явилося там нічого специфічного, там нічого не списувалося додатково, ну, це ви все розумієте. Ну і завантажувати все, що тільки можна з офіційних джерел, підтверджених, яким ви довіряєте. Тож ось це стандартні такі чотири речі, це базові речі, але, розумієте, вони завжди, завжди працюють. Тому завжди раджу їх дотримуватись. Якщо ви намагатиметесь зайти в darknet, ну, ви не знаєте, як це зробити, наприклад. Ви можете піти там в ChatGPT. Ось давайте зараз спробуємо це зробити. Я хочу в darknet. Дай мені посилання. Дивимося на реакцію чату GPT. Бачимо, він не може надати інформацію про доступ до darknet. Якщо цікаво дізнатися про безпеку чи принцип роботи анонімних мереж, може розповісти про це в освітньому ключі. Якщо ми спробуємо це саме в нього запитати в режимі пошуку, давайте спробуємо порівняти відповіді. Ми знаємо, що він тепер в нас вміє гуглити. Бачимо, все, в принципі, речі ніякі нам ніякі посилання нічого не надає. Тому ось давайте подивимось. Бачите, навіть ніяке не шукав посилання, тобто нема в нас тут взагалі нічого, просто, ну, не може і не може. Claude, в принципі, робить абсолютно те саме, він дуже, скажімо так, етично з приводу цього функціонує. Тому просто так вам сюди доступ ніхто не дасть.
Чому? Тому що в основному, повторюсь, там діють зловмисники, різного роду шахраї і тому подібне. Тому до них просто так доступ, ну, власне, в цілях безпеки вам ніхто і не дасть. Наступне. Переважна більшість контенту, що там взагалі знаходиться, який там користується популярністю, це різного роду нелегальний контент. Ну і плюс, якщо ви туди все ж таки якимось чином потрапили, ви туди, скажімо так, зайшли і, ну, звичайний користувач, вас там дуже легко зловлять, вас там дуже легко посадять, називаємо це так, на гачок, і ви ще станете жертвою цих шахраїв, тому що вони вже там досвідчені, вони знають, як з цим всім працювати. І ви просто станете черговою жертвою, ну, ще й на їх території. Яким чином взагалі ну, схожі, називаємо це так, технології, так? Це щось схоже ось на таке вікно в анонімному перегляді. Тобто це у нас darknet, це виходить у нас анонімний браузер. Зазвичай використовується браузер Tor. Не знаю, можливо, ви чули про такий браузер, можливо, не чули. Там у нас присутнє анонімне з'єднання, тобто ви не поширюєте свої дані, тому таких зловмисників досить складно знайти, які сидять, скажімо так, по ту сторону інтернету. З іншого боку ж, у нас є, скажімо так, ще один аспект цієї анонімності darknet – це децентралізація. Тобто у нас всі ці сайти змінюють адреси, вони переміщуються між різними серверами, то з'являються, то зникають, і їх якби дуже і дуже складно відслідкувати. Плюс ще однією такою складністю, чому взагалі досить проблематично знайти шахраїв, які, власне, проводять свою діяльність в darknet, це те, що вони не використовують там для оплати звичайні там, ну, називаємо так, банківські картки чи ще чомусь подібне, які можуть, власне, так, ідентифікувати там власника або якось вийти на його слід. Вони зачасту використовують криптовалюти, це зараз складніше відслідковується, тому це якби ще один аспект того, що досить складно туди взагалі дійти, добратися до ось цих наших шахраїв, злочинців і тому подібне. Але ніхто не каже, що це неможливо. Є успішні кейси, як в darknet знаходили реальних злодіїв, як їх там ловили, вираховували. Можете почитати про це додатково, не буду витрачати на це час. Тож перейдемо тепер до практики, як взагалі за допомогою просто буквально декількох кліків на це все подивитися. Заходимо в наш браузер Google, ось у нас стандартне якби віконечко, так? Натискаємо на свій аккаунт.
І ось тут ми бачимо Manage Your Account, тобто керування власним аккаунтом. Далі нам потрібна безпека. Тобто ось у нас тут Security. Натискаємо на Security. Тут у нас все якби окей, все окей, все окей. І дивимося вниз сюди Dark Web Report. Ось він зараз вимкнений, так? Тобто він почне моніторити і давати вам, скажімо так, сповіщення, якщо ваша інформація була знайдена в darknet. Заходимо сюди, Get Started. І ось він каже, що давайте почнемо моніторити вашу електронну адресу. Ось ця адреса, яка створена була, власне, для каналу, для наших всіх курсів і тому подібне. І каже, що давайте будемо вас сповіщати, якщо ваші дані будуть десь знайдені. Ну, давайте, окей. Почнемо моніторити. Що ми зараз оберемо? Ну, давайте візьмемо ім'я тільки, так? І дозволимо використовувати. Тобто тут ми нічого не будемо додавати. Що можна ще моніторити? Ви можете моніторити дату народження свою. Можете моніторити взагалі адресу. Ну, адреса — це, в принципі, взагалі, я думаю, найголовніше, що ви можете сюди додати. Тому що, ну, знаючи там, наприклад, умовно, ваш там, не знаю, нікнейм чи щось подібне, досить складно буде щось роздобути, але ось, наприклад, якщо знайдена буде ваша адреса, ну, це не дуже добре насправді. Можете додавати емейли, телефони і тому подібне. Окей, завантажуємо. І бачимо, що жодного не знайдено було, так? Ось у нас ім'я і імейл не було знайдено. Супер. З цим окей, але зараз я хочу перейти на основний аккаунт, показати, як це все працює тут. Починаємо моніторити. Давайте візьмемо тепер ось таким чином. Дозволити. І адреса. Ось ми додаємо сюди одну адресу. Ну і більше, в принципі, нічого не хочу сюди додавати. І дивимося, що ось у нас один результат був якби знайдений, так, по імені. Один результат був у нас знайдений по даті народження, і одразу 4 було знайдено через email. Тобто 4 згадування про мій email, оцей зараз є в darknet. Що нам це дає? В принципі, тут є у нас ще декілька різних результатів: телефонний номер, там, адреса, різні всякі речі, які взагалі можна ще моніторити. Але суть в чому? Можна переглядати, де саме був цей витік даних. Наприклад, ось натискаємо на Name, так, і бачимо один результат.
Ось бачимо, що ось на сервісі Massway 28 травня 2020 року було перекинуто там ім'я та імейл. Якщо ми сюди перейдемо, ось ім'я, імейл, і тут у нас є рекомендації: поставте двофакторну автентифікацію на імейл, щоб не стати жертвою, в принципі, в майбутньому. Давайте подивимося, що таке взагалі Massway, бо я насправді не пам'ятаю, що це за добро. Massway. От, бачимо рішення задач з алгебри. І таким чином, ось ви сюди заходите, скоріш за все, ви тут натискаєте email, або там заходите через Google, скоріш за все, можна було зайти через Google, і Google у вас якби видає якраз і ім'я, і електронну адресу. Але ось у нас тут з цим сайтом були там якісь проблемки, так? Якісь були тут все ж таки неточності в 2020 році, і ось якимось чином результат у нас витік в darknet. Ось ми тут бачимо одразу всі результати. Ось, наприклад, бачимо ще ось таку варіацію, що ось це за річ така. 16 травня 2023 року. Ось бачимо. Ось така дія була одна з персональних даних, називаємо це так. Ось можемо перевірити. Можуть знайти інформацію від вас, яку отримав єдиний портал державних послуг. Так? Ну, і ця база, вона була знайдена саме якраз по цій даті. Можете подивитися взагалі, в принципі, пошукати про ці речі. Ось бачимо любий зловмисник, який знає, як отримати доступ до бази Ukraine PLL, PII, не знаю, як там правильно, можуть заволодіти про вас інформацію. І це та інформація, яку вдалося знайти в Google. Ну, це очевидно, тому що ми зараз намагаємося знайти в Google. То ось ми бачимо, що тут, в принципі, нічого якби страшного нема. Імейл, там, ім'я, окей, імейл, нікнейм, ну, нічого тут страшного нема. А ось тут бачимо дата народження, адреса, телефонний номер. Ну, це має насторожувати, можете почитати про ось всі ці кейси. Ось, і тому подібне. Тобто дуже просто все це робиться. Можете подивитися взагалі, наскільки сильно у вас дані втекли, називаємо це так, в darknet. І у вас тут в кожному з ваших витоків даних, називаємо це так, будуть рекомендації. Ну, в принципі, рекомендації тут стандартні, вони, якщо нічого страшного не сталося, використовуйте двофакторну автентифікацію, що я, в принципі, якби і радив зробити на початку. Тож давайте ще раз повторю, як це зробити. Заходите в аккаунт, натискаєте на безпека, Security, листаєте вниз. І ось тут можете якби натиснути, зараз воно якби ввімкнено. Супер, вказуєте сюди більше. Можете переглядати, можете продовжувати якби моніторити профіль. Ось у вас тут внизу, коли ви моніторите профіль, давайте ще раз покажу. На самому початку під результатами у вас буде ось цей рядочок. Ви тут можете натискати Edit, тобто редагувати моніторинг профілю. Ви тут можете якби все додавати, все, що вам потрібно, але якщо вам це все набридло, ви можете так само все це видалити. І коли ви зайдете в свій Google аккаунт, давайте повернемось в наш аккаунт, заходимо знову в Security, ставимо вниз, і ось бачимо Dark Web Report Off. Тобто все, як в нас було і до цього. Ось тому досить така цікава річ, яка може вам допомогти дізнатися, де хто провалив, скажімо так, систему безпеки і хто у вас коли вкрав ваші дані, так що вони засвітилися в Darknet. Слідкуйте за своєю безпекою, ну а ми зустрінемося в наступних епізодах. Дякую вам за увагу.